Ви пошкодуєте про те, чому ще не приєдналися до проекту Aleo. Сьогоднішнє відео я хочу записати для тих, хто ще не знає про проект Aleo, та тих, хто ще вагається, чи варто приєднуватися до проекту Aleo. Отже, я вам хочу розказати декілька таких основних плюсів проекту Aleo. Перше – це інвестиції. Інвестиції понад триста мільйонів доларів. Тобто проект залучив дуже відомі інвестори. Серед інвесторів є передові фонди Тер один. Близько двохсот дев'яноста двох мільйонів доларів було зібрано на розвиток блокчейну екосистеми і загалом крутого продукту. Друге – це те, що вже було по біля восьми наборів в амбасадори Aleo. Тобто ти вже мав вісім шансів, щоб стати амбасадором, і ще не скористався жодним з них. Вже близько двохсот п'ятдесяти людей скористалися цим шансом і стали амбасадорами, і зараз дуже круто себе почувають в цьому проєкті, допомагають проєкту рости і розвиватися. Третє – це дуже круте ком'юніті. Ком'юніті тут складається із дуже крутих досвідчених амбасадорів, яких ти можеш зустріти в будь-якому проєкті, в якому ти береш участь. Тобто це ті люди, які є амбасадорами фактично в кожному проєкті, в кожному передовому проєкті. І тут зібрана сама еліта. Тобто, ставши амбасадором, ти зможеш собі створити таке коло спілкування, про яке можна тільки мріяти. Тобто ти зможеш спілкуватися з дуже крутими людьми, які дійсно є знавцями своєї справи. Четверте – це продукт. Aleo розробляють блокчейн, який є дуже приватним та конфіденційним. Тобто на цьому блокчейні зможуть розроблятися дуже круті діапки, якими всі ми будемо користуватися в майбутньому. Вони будуть захищені, вони будуть конфіденційні, приватні. Як ми знаємо, то ця проблема, проблема приватності, конфіденційності зараз стоїть дуже гостро в нашому світі. Кожен з цим стикався, в кожного був якийсь витік даних, кожен з цим дійсно кожен день стикається. І Aleo вирішить цю проблему. А вам всім бажаю успіхів, поскоріше приєднуйся до каналу проекту в Діскорді і вже розпочинай свій шлях в Aleo.